Можливо, на перший погляд дрібниця, але, знаєте, ремонт автомобіля і складається з ось таких дрібниць. Коли ми маємо капот і він, наприклад, встановлюється на автомобіль новий, то надзвичайно важливо пройтися по кантам, все прокласти за герметики, щоб було як по заводу. І дуже багато людей ганяються за оригінальними капотами для того, щоб їх ставити на автомобілі, якщо вони у них пошкоджені. І я їх розумію чому. Тому що якщо брати капот по заміннику і е, ремонтувати його не так, як ми, не прокладати оці герметики, то в щілини буде просто забиватися з часом пил, бруд, вода. І що воно буде? Воно буде коризувати. Корозія буде виїдати цей капот із середини. Але якщо, наприклад, взяти капот по заміннику, він коштує триста доларів, а якщо взяти по оригіналу, він коштує тисячу доларів. І, відповідно, різниця сімсот доларів. І через це люди ганяються, щоб не було цієї корозії і капоти правильно ходили за оригінальними капотами. Але якщо готувати і ремонтувати по заміннику навіть запчастини правильно, то таких проблем не буде. І на цьому можна суттєво зекономити. Ось так ми готуємо клієнтам автомобілі в Total Drive Hub.